Про судову реформу, про зміни, які розглядає Конституційний суд, будемо говорити з гостем студії. Це голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Хотілося б почути вашу точку зору, які все ж таки запропоновані у проєкті зміни є позитивними і є негативними, на вашу точку зору. Тому що бачимо, от по сюжету, наприклад, думки експертів розділилися навпіл.
Ну, дійсно, я також загалом погоджуюся з тим, що цей законопроект має як позитивні, так і негативні е, пропозиції. Разом з тим, я вважаю, що позитивних є більше, і загалом ставлюся схвально до ухвалення цього законопроекту. До позитивів цього законопроекту я б відніс насамперед реформування прокуратури, тобто вилучення розділу окремого про прокуратуру в Конституції, включення її в розділ «Судова влада». Це крок в правильному напрямку. Звужуються повноваження прокуратури, приводяться у відповідність до європейських стандартів. Це також, також все позитивно. При цьому, знову ж таки, є, якщо вже заговорили про прокуратуру, то не, ну, не все так чисто.
Так.
Значить, е, за стандартами європейськими прокуратура мала би бути повністю деполітизована. Тобто генеральний прокурор мав би призначатися так само на, за результатами відкритого конкурсу, і це ніяким чином не пов'язувалося б з політикою. І тоді в цьому випадку було б абсолютно правильно і виправдано, що Верховна Рада не повинна мати право, ну, ніби імпічменту, тобто висловлення недовіри генеральному прокурору.
Так.
І тут ми бачимо в законопроекті оцю от половинчастість. Значить, вони залишають е, е, спосіб призначення генерального прокурору достатньо політизований, тобто призначається президентом за е, згодою Верховної Ради, без всякого конкурсного відбору. І при цьому позбавляють Верховну Раду права висловити недовіру генеральному прокурору. І це,
Ну от юрист сьогодні назвала це, Анна Маляр назвала це узурпацією влади з боку президента, от в, в плані обрання генпрокурора.
я б, я б не сказав, що це однозначно узурпація, скажімо так, це не, не є гірше або не набагато гірше, ніж ми маємо сьогодні. Тому, тому
Але це ж знову ж таки таке питання дуже суперечливе може бути. В суспільстві може бути дуже багато негативу з цього приводу.
та, та. Однозначно, з цим я погоджуюся. Більше того, все залежатиме ще від того, як в законі потім, після ухвалення цих змін до Конституції, як в законі буде прописана вся ця процедура. Її можна прописати більш, скажімо так, коректно і політично нейтрально, а можна прописати так, що взагалі там дійсно буде узурпація.
Ви знаєте, аби, аби наші депутати прочитали добре, щоб не було потім, що ми не знали, за що голосували.
Тому, ну так, це, це загальне побажання. Що стосується судової, власне, влади, то е, позитивами цього законопроекту є е, усунення політичного впливу з боку парламенту на призначення суддів.
Так.
Це правильно, тому що в останні роки особливо все це звелося фактично до політичного переслідування окремих суддів за їхні е, певні судові рішення.
Так.
Е, це добре. Е, пропонується новий спосіб формування Вищої ради юстиції. Вона перейменовується в Вищу раду правосуддя. Міняється, трошки розширюються її повноваження. І всі ці зміни, я вважаю, в правильному напрямку, принаймні відповідно до європейських стандартів і рекомендацій Венеціанської комісії.
Ось тут, ось тут от мені цікаво, ця Вища рада правосуддя. Я так розумію, що тепер ця Вища рада правосуддя буде визначати або розглядати кандидатури суддів, так?
Так, і подавати президенту для призначення.
І, і подавати, тобто члени цієї Вищої ради правосуддя мають бути дуже авторитетними серед українців, і яким чином призначатимуть їх?
Так. Ну, власне, їх половину їх складу буде обирати з'їзд суддів, а е, решта будуть призначатися е, так само, зрештою, подібно, як і сьогодні, Верховною Радою, президентом і, і, і іншими суб'єктами.
Ну, тобто, знову ж, знову ж таки, можуть виникати питання, що дехто буде все ж таки політичною фігурою, скажімо так.
Та можуть, можуть, та, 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 та. Тобто цей спосіб формування в частині тій, що більша половина е, членів Вищої ради правосуддя будуть призначатися самими суддями із числа суддів, вона в, тепер вписується в європейські стандарти. Але, звичайно, будь-який спосіб формування цього органу, який би ми, він не придумувався, і за останні п'ять років дискусія не затихала на цю тему, було запропоновані десятки різних варіантів. І хто б що не пропонував, на противагу йому інші пропонують, як це можна спотворити на практиці, як можна в рамках того чи іншого механізму призначити туди тих, хто буде не служити правосуддю, а навпаки.
Так.
Тому, врешті-решт, мусимо пам'ятати, що не існує законів, які, в принципі, не можна порушити. Просто ми повинні кожного разу, починаючи від виборів і закінчуючи всіма іншими призначеннями, довіряти владу тим, хто буде нею користуватися в інтересах суспільства, а не в своїх приватних чи якихось там ще інших інтересах. Тоді у нас появляється шанс. Саме так побудовані демократії європейського взірця.
Ну, насправді, хотілося б цього теж дуже і дуже. А от що стосується, зараз бачу, дискусія широка розгортається з приводу того, що потрібно всіх суддів взагалі звільнити, а вже потім набирати нових. От зараз, як, наприклад, роблять в системі національної поліції, так?
В даному випадку, я так розумію, що Венеціанська комісія якраз от цей пункт і не схвалювала, коли
Ну, власне, це дійсно одне з найбільших дискусійних положень. Загалом більшість експертів в Україні схиляються до того, що якщо ми не проведемо якусь таку значну ротацію судового корпусу, ми не отримаємо правосуддя, правосуддя в нашій країні.
оновлення системи, так.
Простими змінами правил функціонування системи ми не зробимо суддів, які багато років порушували принципи правосуддя, не зробимо їх чесними суддями. Тому зміни в складі суддів обов'язково потрібні. З іншого боку, напевне, правильна та точка зору багатьох експертів, що неможливо поміняти всіх суддів. Не можна всіх сьогодні звільнити, набрати абсолютно нових. Це, по-перше, досить довгий процес. Не можна залишити країну без судів на, на рік чи, чи, чи півтора-два.
На якийсь, так, на якийсь період.
Тому е, треба шукати варіанти, як проводити ротацію суддів еволюційно. І, в принципі, цей законопроект дає певні надії на, на це, хоча вони так само, ну, досить ще чітко не, не, не прописані. В той же час, наприклад, в частині суддів Конституційного суду, навпаки, цей законопроект блокує е, ротацію суддів Конституційного суду, хоча більшість із них відповідальні за е, ухвалення таких е, майже, майже явно <laughs> не, неправосудних рішень в часи Януковича.
Ну, а як все ж таки тоді має відбуватися оця ротація і зміни в...
Можна було проводити ротацію шляхом...
Як записано, <laughs> як запропоновано?
Е, та, <laughs> ну, власне, багато ще залежатиме від того, як розписуватиме це закон е, в подальшому.
Тобто цю процедуру ще мають розписати, так?
Е, та, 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 та.
Поки що ми не можемо про це говорити. І ви знаєте, у, у мене ще одне запитання, на жаль, часу небагато, але а, оця Вища рада правосуддя, вона а, визначатиме суддів, і судді, я так розумію, обиратимуться пожиттєво, так?
Е,
Там, тобто, необмежений термін роботи.
е,
Раніше було п'ять років спочатку, а потім,
так. Ну, зараз, за діючою Конституцією, судді спочатку призначаються на п'ять років, після того призначаються Верховною Радою безстроково.
ну, зараз, так. Так.
І, власне, оцей е, двохетапність призначення суддів, вона стала е, якраз проблемою. Тому що судді п'ять років е, виконували свої повноваження з оглядкою на те, що їх будуть розглядати на Верховній Раді і призначати.
Угу.
І тому вони наперед дивилися, хто там в більшості, які політичні сили, і, відповідно, коригували свою поведінку, поведінку відповідно до того, яка ситуація у Верховній Раді.
В яку, в який бік, так.
І це, без сумніву, є негативний процес. Зараз цього не буде, буде призначення за цим законопроектом, має бути за результатами конкурсного відбору Е, Вища рада правосуддя зразу приймає рішення, хто є переможцем конкурсу, і подає президенту для призначення е, цих суддів зразу безстроково. Ну, і якщо так, так, звичайно, і тут можуть бути е, різні, різні нюанси.
Ну, тут теж дуже тонка межа насправді.
Всі це розуміють. Але, знову ж таки, надія на те, що це достатньо прозора процедура. Тут суспільство має багато можливостей контролювати, бачити, як це відбувається, хто подається президенту і хто призначається.
Ну,
Якщо там хтось буде випадати, зразу постануть питання, чому, як, хай і, і так далі.
тут я думаю, що тут тепер е, потрібно звертатися якраз до суспільства, до громадських активістів, які відстежуватимуть і якраз збиратимуть якусь додаткову інформацію про тих чи інших кандидатів.
Без сумніву.
Дякую вам дуже, дякую за те, що завітали і роз'яснили. Глядачам нагадаю, що це був Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ.